Let's go, розберемо нашу стратегію зі смугами Болінджера. В першу чергу натискаєте індикатори, лінії Болінджера, відкрили собі, добавили. Ось тут воно появляється і, звісно, треба трішечки змінити налаштування. Хочу собі одразу позначити рівень USD IDR могло би долетіти до ситуації. Стратегія лише для OTC ринку, тобто абсолютно усі активи, які містять собі OTC. Крипта, сировини, акції, незалежно усе, що містить собі OTC, нам підходить, ми торгуємо. З важливих пунктів завжди час експірації одна хвилинка, є ще такий інструмент, як прапорець. Це ми виставляємо конкретну хвилинку до закриття. Зараз вже будемо детальніше розбирати на практиці і, думаю, буде все набагато простіше, зрозуміліше. Кожен з вас точно розбереться, стратегія максимально проста, а головне, вона працює і показує позитивну статистику. ЧХФ NOK у нас вже є зняття рівня, але бачимо, що не торкається Болінджера. Для мене ситуація надто слаба. Бачив також, що в мене спрацював марафон, алерт по марафону. Давайте подивимося, що тут відбувається. Також нічого цікавого, лише дивитись далі. Тобто наразі в мене мета знайти ситуацію, де ціна залазить на лінію Болінджера і паралельно з цим знімає рівень. Ось цих два фактори для мене найважливіші, аби заходити в ситуацію. Citigroup, гарна ситуація, зайшов надто пізно, ну погану точку входу я тут зловив, дуже погано, але нехай буде, давайте розкажу, що я тут бачу і чому я тут зайшов. Позначаю в першу чергу рівень, бачимо, що ціна його вже два рази тестила, ось тут та ось тут, давала гарну реакцію на зниження. Відповідно, зараз ми аналогічно торкнулися, зняли повноцінно даний рівень, бачимо, що ціна торкнулася також Болінджера. Таймінги наразі не найкращі, немає в нас закриття 5 хвилинки або ж наступної хвилинки після закриття, але ситуація вже актуальна, пробую її відпрацювати. 5-хвилинний таймфрейм, чи є в нас якісь таргети вище, немає. Давайте дивитися за відпрацюванням. Ну, точку входу я дуже погано зловив, тобто мав відкритися на відкритті хвилинної свічі, а відкрився на імпульсі. 200 доларів собі готую і буду брати перекриття, адже торгую чітко за прописаним money ризик менеджментом у нашому каналі. Зайшов повторно рівно на хвилинку вниз. Закрилися ми в зелену свічку, відповідно ситуація себе ще не відпрацювала і залишається для мене актуальною. Amazon в мене ще спрацьовує алерт, хочу швиденько подивитися. Ні, Amazon не цікаво, і дивимося далі за Citigroup. Ну а найнадійніший money ризик менеджмент є у каналі навчання, який ви можете знайти за посиланням під цим відео. Натискаєте і ознайомлюєтесь. Це обов'язковий пункт, якщо ви хочете бути профітним. 10 секундочок залишається, і Citigroup маю забирати перший плюсик, хоч і з одним перекриттям. 2 секунди, і перший плюс пішов. 78 доларів виходить чистими, тому що 200 було на угоду, 178 чистий прибуток з цієї угоди, але так як попередня на 100 доларів у мінус, то чистий профіт 78 доларів.
І лечу шукати наступну ситуацію. Першу угоду насправді достатньо довго шукав. Дуже-дуже мало ситуацій зараз на ринку, можливо, я попав в такі таймінги. Адже таке, на жаль, також буває, що ситуацій, ну, фактично зовсім немає. Гривня до долара, бачимо, що імпульсивно пробивається, пробиває також сформований ось цей рівень, який ми рухались у боковику, і від нижніх границь, відповідно, давали тут реакцію на підвищення. Але наразі ми пробиваємося, нижче ніяких адекватних рівнів нас немає, хіба що якісь сформовані свінги. Але відкриваю ось так п'ятихвилинку і бачу, що найактуальніше, найближче в нас вже аж ось тут, тобто до ситуації тут не дуже далеко. А суто від Болінджера я не заходжу, хіба мають бути якісь ще додаткові фактори по типу хорошого таймінгу, сформований геп, і тоді я можу як хай ризик угоду спробувати відпрацювати. Solana, гарна ситуація, мені здається, лише хочу подивитися, наскільки актуальний рівень, який я тут позначав. Ну це сформовані свінги, ми зняли свінг одним великим імпульсом і вже, мабуть, себе відпрацьовує. Позначив я цим рівнем свінг, велика імпульсивна свічка, залізла на Болінджер, зняла його, гарні таймінги, тобто закриття п'ятихвилинної свічі одразу себе відпрацьовує. Але тут, на жаль, пропускаю ситуацію, буду дивитися далі. Золото ОТС, ну, не найкращий далеко рівень, також це локально сформований свінг, на 5М його фактично і не видно. На хвилинці свінг виглядає наступним чином. Позначив на 5М по тілу, без тіней. Залазимо на Болінджер, але перед цим була достатньо маленька за об'ємом свічка, що мені не дуже подобається, бо це свідчить про погану волатильність, що ціна от як зараз просто стоїть на місці у невизначеності. І чи закриє тут плюс, чи закриє мінус, невідомо. Ситуація далеко не з найкращих, продовжую шукати. BNB може дати ситуацію, і давайте розкажу, що я тут бачу, що я тут розглядаю. Є у нас сформований максимум ось тут, звісно, є ще ось цей локальний максимум, але він менш актуальний. Ціна прямо зараз залазить на Болінджер, зняла даний рівень, я готуюся заходити рівно на одну хвилинку вниз. П'ятихвилинний таймфрейм, бачимо, що я позначив цей свінг, зняли ми його ще раніше по факту. Ну тут позначаю його повноцінно навіть з тінню без різниці. Поблизу ніяких рівнів в нас вже немає, тобто ми зняли прям останній сформований максимум і корекцію було би суперово побачити. Торкнулися ідеально, до речі, зняли рівень, від нього наразі йде реакція. Ну якщо дивитися по тілу, то ми бачили, що зняли ми цей рівень ще раніше. 3 секунди і що? Забираю другий плюсик, 92 долари, але, до речі, закриваємось у зелену свічку. Повезло мені, що закрило у плюс, лише по тій причині, що час закриття на 0,9 секунд швидше. Ну, нехай буде, плюсик є, але ситуація фактично себе не відпрацювала так, як хотілося б. Хотілося б якусь приємнішу ситуацію. Я наразі на ринку такого не бачу, тому продовжую просто шукати, дивитися і маю надію, що зараз вона появиться. Але часу вже не так багато, тому що сьогодні п'ятниця, отже, ще хвилин 15 я можу поторгувати.
А далі буду вже йти та готуватися заходити на нонфарм. Це сильні новини, які виходять кожної п'ятниці, кожної першої п'ятниці нового місяця. GBP JPY, готуюся заходити і рівно на хвилинку вниз зайшов. Давайте також подивимося, що я тут бачу. Почнемо з 5-хвилинного таймфрейму. Бачимо сформований рівень, бачимо, що ціна від нього ось тут давала неодноразову реакцію, і аналогічно ми підходили до цього рівня вже ось тут, давали від нього також реакцію на зниження. На хвилинному таймфреймі бачимо імпульсивний ріст, дві великі об'ємні свічки, торкнулися лінії Болінджера, зняли повноцінно цей рівень і очікую відповідно відпрацювання. По таймінгам також бачимо, що п'ятихвилинна свічка закрилася фактично без відкатів вище, тож це лише додатковий фактор, аби отримати корекцію прямо зараз. 3 секундочки в нас залишається, тут вже бачу адекватне відпрацювання, чітко сформована червона свічка і 92 долари чистими. Дивлюся далі. Насправді хотілося б ще якийсь приємніший приклад знайти, прям якоїсь ідеальної ситуації, тому що це такі ситуації, вони не є поганими. А той самий GBP JPY, тобто тут суперовий рівень, ми його тестили не один раз. Чим більше було дотиків до одного і того самого рівня, тим він сильніший, це суперово. Але все ж у нас також по GBP JPY були формації вищі, і це те, що мені не подобається, тому що якщо ми йдемо пробиватися, то ми вже можемо летіти аж от сюди, до ось цього сформованого максимума. Cardano цікаво виглядає, раніше вже торкалося рівня і лише зараз, як я бачу, долітає до нашого сформованого рівня, від якого нам вже цікаво заходити, і ми його якраз зняли. Тож готую собі хвилинний таймфрейм, якщо будемо закриватися у зелену свічку, буду готовий заходити тут на хвилинку вниз. В ідеалі, аби в нас співпадали момент, коли ми торкаємося Болінджера і знімаємо рівень. Але в цій ситуації нас не співпадає, але є такі додаткові фактори, ще як сформований геп нижче, який ми так і не перекрили. Тож готуюся заходити. 2, 1, зайшов на зниження рівно на хвилинку. До того ж, вже 6 свічок поспіль ми корекцію не давали. Є сформований геп, є знятий рівень, таймінги непогані, хочу бачити відпрацювання. Рівень також суперовий, тому що бачимо, що тестили його неодноразово, як мінімум 3 рази, попередньо ми його торкалися і давали реакцію на зниження. 3 секунди, шикарна також реакція на зниження і забираю плюсик. Але знову ж таки, це більш агресивний, більш ризикований варіант входу в таку ситуацію. Я рекомендую, аби два фактори співпадали водночас. Тобто рівень знімався, плюс залазили на Болінджер на одній хвилинній свічці. USD IDR позначаю собі за основний рівень ось тут, тому що тінями ми також тестили саме цей рівень і тілом у нас сформований нижче ось цей. Надалі нижче будуть лише свінги, тому ось це для мене виступає основним рівнем, від якого мені цікаво заходити, працювати. На хвилинному таймфреймі бачимо, що вже був дотик до лінії Болінджера, але в нас було також сильне звуження. Через що цей дотик мені абсолютно ні про що не говорить.
так як в нас було сильне звуження і ми стояли в ось такому каналі, через що доторкнутися до Болінджера було ну значно-значно простіше. Зняття рівня в нас наразі ще немає, кидаю алерт, буду спостерігати. Solana спрацьовує сповіщення, нічого цікавого не бачу, тож дивлюся далі. Гарно росте GBP USD, торкається Болінджера, але бачимо, що в нас немає чітко сформованого рівня. Від ось цього свінга я заходити не буду, найближче, звідки мені цікаво було би працювати, це ось тут. Можна також подивитися на 5 хвилинці і позначити по тілу, ми майже сюди долетіли. Кинемо алерт, будемо очікувати. USD IDR в мене наразі спрацьовує сповіщення, але вже було формування зеленої свічки, тож ситуація для мене точно не актуальна. Гаразд, більше не бачу наразі нічого цікавого. У цьому відео ми з вами відкрили всього 5 угод, та лише одна по Citigroup була в нас з перекриттям. Чистий профіт з цих 5 угод складає 354 долари, торгував загалом біля півгодинки. На мою думку, це достатньо непоганий результат за такий період часу. Кого цікавлять налаштування Болінджера, пишіть мені в особисті, чат зі мною буде також в описі під цим відео. Якщо вам подобається формат таких відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал і киньте плюсик або ж ракету у коментарі, як ви це робите на прямих ефірах. Ну а щоб не пропустити прямий ефір, обов'язково треба підписатися на наш основний телеграм-канал, де вже понад 1800 учасників, і саме тут ми сповіщаємо про прямі ефіри. Тож усім гарного дня, удачі і повірте, з практикою усе прийде. А якщо у вас залишились якісь питання, то також обов'язково задавайте їх або в коментарі, або пишіть в особисті, я вам 100% відповім.